Дмитро Вишневецький. Дмитро Байда Вишневецький – український магнат, князь, рід якого бере свій початок від старовинного волинського роду Гедиміновичів, серед яких були і правителі Великого князівства Литовського. Був одним із перших козацьких отаманів. На початку XVI століття Вишневецький збирає в єдине військо розрізнені козацькі ватаги та здійснює кілька успішних походів на татарські міста. У 1550 році Вишневецький будує на Хортиці першу козацьку січ, яка стала суворою перешкодою для татар і одночасно потужним плацдармом для козацьких походів. Походи Вишневецького проти татар і турків у період 1556 та 1557 років, під час яких козаки захопили і зруйнували чимало татарських поселень і фортець, так розлютило кримського хана, що той у січні 1557 року по кризі, якою вкрився Дніпро, підійшов до Запорізької Січі. Але після 24-денної облоги він так і не зміг захопити Січ і був змушений повернутися до Криму. Восени того ж року хан знову послав військо, щоб зруйнувати Січ. Цього разу це було величезне об'єднане турецько-татарське мордовське військо. Воно майже місяць намагалося взяти Запорізьку Січ, але всі атаки були марними. Тільки через місяць, коли в козаків закінчилися боєприпаси та провізія, вони невеликими загонами залишили Січ через потаємні тропи і дісталися Черкас, де знову згуртувалися у військо. З кінця 50-х років XVI століття Вишневецький укладає військовий союз з московським царем Іваном Грозним. Разом із російським військом козаки під командуванням Вишневецького знову здійснили низку походів на татар. Вишневецький відрядив козацький загін до російського війська, і тоді, коли Іван Грозний почав Лівонську війну, кримський хан вирішив скористатися відсутністю Івана Грозного та його війська, щоб захопити Москву, і послав до неї 100-тисячне військо. Але дізнавшись, що в Москві з частиною запорожців залишився Байда Вишневецький, хан наказав своєму війську повернутися з півдороги назад до Кримського ханства.
Так Вишневецький врятував Москву лише одним своїм непереможним авторитетом. У 1653 році молдавські бояри вирішили скинути турецьку владу і звернулися за допомогою до Вишневецького. І хоча отаман був уже старий і хворий, він погодився і вирушив до Молдови, але один із молдовських бояр зрадив його і здав туркам, які стратили Байду.